Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, га? Пишемо в коментарях. Звісно, що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Ілзу. Надіюсь, братику, я правильно прочитав твій нік. Якщо ні, то поправ мене, будь ласка, в коментарях. Так, щоб я на другий раз знав, як правильно. Все ж таки. Так, у нас карта New Bane, режим бою, перевага в рандомі. Це в нас рандомчик, друзі, і цікавий такий апарат китаєць колекційної породи. Що в нас це? bz 74 1. Можна сказати, брат bz 75? Ні. Чому? Тому що броні немає від слова зовсім. Ну, танчити ти можеш раз там на Новий рік, але якщо в тебе прямі руки та хороший скіл в даній грі, ти можеш, в принципі, щось деколи і навіть і танкувати. Ось такий момент. Гармата, друге. Це в нас, можна сказати, копія все ж таки bz 75. Чому? В принципі, шкода в них одинакова за постріл із свого першого снаряда. 460 вилітає, але все ж таки там ББшенка 75-ка має, а ось цей 74-ка що має? Підкалібр. Чому так, розробники? Чому ви таке зробили з цим танчиком? Обділили його бронею раз, обділили його бронебійним снарядом два. Ось такий от момент, друзі. Що у нас ще із мінусів? А те, що ми на 9 рівні. Чому це мінус? А тому, що ми попадаємо впевнено проти 10 рівнів. І тут спрацьовує правило великих калібрів, коли ворожбини будуть намагатися щупати по тобі своїми величезними <laughs> дренами під назвою фугаси. Ха, вони будуть залітати, правда, на ура твої буртини. Та навіть малі калібри, звісно, будуть тебе шити ось сюди, в радіаторну решітку, тобі в задницю. І, в принципі, ці фугаси будуть впитуватись як губка в воду, так що потрібно грати на ньому обережно, і одразу ж можна ще раз сказати, що цей танчик таки скілозалежний. Так, дивися, яка розкладка виходить. Ворожбини щось давили, давили ось цей напрям біля пивного кіоску, і все ж таки його не продавили, на щастя. А що у нас виходить? Все ж таки ворожбина там тусується біля нас. Важкесенький танчик, і може бути, треба його контрити, щоб він не заїхав до нас. Подивіться, що ЛТ, що їхня, може до нас під'їхати, блін. Треба вважати, так, получай, давай, AMX. Треба разочок по ньому влупашити, щоб відправити в гараж, а можливо це зробить наш контракеро. Так, зробив чи не зробив, чи нас все ж таки його підбрили, подивись, ми залишаємося 1 в 4 танків. Ну, в принципі, вони такі добре покусані, крім СМВшки 8 рівня. До речі, також колекція. І залишається преміум машинка. Ось цей от британець. Може бути небезпечно тим, що в нього є хеш-фугаси.
В принципі, хоч і 8 рівень, але його фугаси нас будуть шити впевнено. Я надіюсь, що впевнено лише не по нам, а по комусь іншому, тому що нам потрібно вигризати цю перемогу. Невже буде Колобанов? Подивися, забирає 9 рівень, залишає собі дві вісімки, всього лиш навсього, але СМВ все ж таки має ще досить хітпонтів, щоб з нами бодатися, так що треба йти в розмін. Такий, щоб ми пішли в плюс, а він в мінус. В принципі, подивися, в нас хітпонтів ще достатньо. Добре, що наш герой сьогоднішніх реплеїв все ж таки зберіг свої хітпонти до кінця бою, і це зіграє ключову роль якраз в цьому бою. Може, якщо в нього було б менше половини, скоріше за все, ми б вже були б в гаражі. А ну давай, останній постріл. Пля-вопля, смажена картопля. Ти що, ти на кого бикував? Ворожбинка. Маємо 4 колика, свою післябойову, так і переможну статистику. Так, давайте глянемо на цю післябойову статистику. 4739 напуляної шкоди, 390 заблокованої шкоди. Ну, бачите, таке також буває. А 4 знищено, 6 пошкоджено. Воїн, майстер Колобанов та головний калібр. Подивись, скільки медалів. Пішов плюс на 344 878 срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди та 1500 вільного досвіду також заробляє. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Ілзу, але вже на важкесенькому також танчику, в принципі, BZ 75 вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Перлинне місто, знову ж таки, рандомчик на 3 точки із перевагою, звісно що ж. Та знову ж таки, китайський важкий танчик, але це вже в нас техніка, яка досліджується за вільний або бойовий досвід. Кому як було зручніше, в принципі, техніку досліджувати. Мені завжди було чомусь, з одної сторони, краще вільним, якщо він в мене був, якщо ні, це тоді бойовим. Але вільним досвідом ми, звісно, що ж, пропускаємо цю техніку, яка нам не дуже сильно подобається і на якій не дуже сильно хочеться втрачати свої такі дорогоцінні циферки в статистиці, звісно, що ж. Так, давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець, боєць розіграється на цій карті проти ворожбинського сетапу супротивників, адже подивись, у нас по сетапах самі десятки. Що це означає? Бій десятих рівнів. Так, так, друже мій танкіст. Давайте подивимося, як зараз буде йти хід бою. До речі, грає не на фугасниці. Грає він на звичайній гарматі. Чому звичайній? Тому що, в принципі, альфа є. Альфа є. Чому нема? Даної гармати альфа, шкода на хвилину. В принципі, перезаряджання також в 11 секунд і 2. Це є дуже комфортно. Але я знаю, що фугасниця таки буде чуть-чуть як альтернатива. Краще в плані шкоди, урону, можна так сказати, ворожбинам за один постріл. Ну, звісно, що це фугасниця.
Але наш герой грає сьогодні на стандартній гарматі. Давайте подивимося, як йому вдасться ламати кабіни на ось цій гарматі. До речі, це ББшеньки. У нас там в першому бою BZ-74, що мало? Підкалібери, правильно, а тут ББшеньки. Оце великий плюс, можна сказати, БЗ прохідної, точніше, дослідної машини, не прохідної, я вибачаюсь, бо це вже десятка, куди далі. Невже 11 завезуть, як в великих танках? Я сумніваюся. Але із цим новим рефордом все може бути. 90 підставляється, на получай на тапки ставимо, дивися, наш третій бик майже з повною кількістю хітпойнтів був. Вкатує, лупаше, залишає ВК майже без хітпойнтів, але нам все ж таки не вистачить. Ось бачиш, шкоди для того, щоб розібрати за один постріл ВК 90. Чому? Тому що у нас все ж таки стандартна гармата на 460 зі шкоди за один постріл. Так що ось такі то пироги, подивися, все ж таки добриваємо фугасиком, все мудре рішення. Коли дуже мало хітпонтів, звісно, що беремо фугас. Головне також влучати не по гусеницях, тому що фугас може тобі дати фе. Фе в плані непробиття або повне впитування в ту саму гусеницю, або каток, або фальшборти. Так, подивися, наш третій все ж таки впорався з ворожбиною, а міг би і ні, тому що дуже мало хітпонтів. На його місці його би краще можна було б на такій близькій дистанції що робити? Мансувати, адже з вертуханчика він би міг все ж таки дістати своїм снарядом ворожбину, тому що розкид би в цьому плані не помішав. Подивися, як в чубчик попадає Кранвагену в його башню, до речі, фугасом, і це перемога. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. Що у нас там? 3, 934 на полюну шкоди, 607 шкода за вашою допомогою. І там в першому бою було заблокована шкода 300 там з копійками, а тут шкода за вашою допомогою. Бачите, як буває. Так, знищено 4, 7 пошкоджено. Знак класності майстер та воїн, звісно, як без нього. Пішов плюс на 172 770 срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1500 вільного досвіду також заробляє. Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага на 3 точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, танкісти, мирного неба, бережімося, шануємося, любім своїх рідних та близьких, також бережіть їх як самі себе. Звісно, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.